Знайти найбільше ціле значення параметра а, при якому система не має розв'язків. Перша нерівність у нас така, що ми можемо легко її розв'язати, наприклад, методом інтервалів будемо розв'язувати, тому спочатку розв'яжемо відповідне рівняння і знайдемо корені, у нас будуть мінус один числа і мінус шість. Їх добуток дорівнює шести, а сума дорівнює мінус семи за теоремою Вієта. Тоді далі ми маємо виставити ці значення. У нас зафарбовані точки мінус один, мінус шість, точніше, і мінус один. І знаки будуть плюс, мінус, плюс. А нам потрібен знак мінус, тому що менше рівне нуля. Тобто, як ми бачимо, це буде проміжок від мінус шести до мінус одиниці, включно і там, і там. А далі ми будемо виставляти на цій же числовій осі А, в залежності від того, які воно може приймати значення, і тому розміщення можуть бути наступними. От я зразу покажу оцей проміжок, мінус шість, мінус один, як розв'язок першої нерівності, і, наприклад, може бути А ось тут, і менше за А це сюди. Як ми бачимо, в цьому випадку система не має розв'язків, тобто те, що нам потрібно, і це буде тоді, коли А менше за мінус шість. Якщо ж у нас, наприклад, буде, знову ж таки, я показую проміжок від мінус шести до мінус одиниці, і А буде співпадати з мінус шість, то А ми виколимо, і, як ми бачимо, спільними, то також немає жодних значень, тому що була б це значення мінус шість, якби точка не була виколота. Отже, тут також порожня множина, що нам підходить. Наступне положення буде таким. Отже, мінус шість, мінус один, і А, наприклад, ось тут. І тоді, коли х менше за А, це вже от, у нас є розв'язок нашої системи. Далі може бути мінус шість, мінус один, і А знаходиться ось тут. І менше. Знову ж таки, як ми бачимо, є розв'язок. І останнє положення, яке може займати А, наступне. Воно більше за мінус одиницю, знаходиться ось тут. І Також є у нас розв'язок системи. Так як у нас йшла мова, що система не має розв'язків, то це будуть оці два перші варіанти, тобто А має бути меншим або дорівнювати мінус шести. І так як йде мова у нас про найбільше ціле значення, яке нас задовільняє, то це буде мінус шість. При яких значеннях А нерівність виконується при всіх х проміжка х більше рівне одиниці, менше рівне двох, у відповідь записати найбільше ціле від'ємне значення параметра А. Першу нерівність можна робити в вигляді, наприклад, за допомогою метода інтервалів, або малюючи графік відповідного квадратного тричлена параболу, тому що наша нерівність ось ця, вона рівносильна нерівності х плюс два а плюс один, що множиться на х мінус а менше нуля. Отже, і там, і там знайдемо, наприклад, корені відповідні, їх можна тут знайти. Прирівняємо до нуля одну і другу дужку, х плюс два а плюс один дорівнює нулю, або х мінус а дорівнює нулю. Х дорівнює мінус два а мінус один, а тут х дорівнює а. Далі ми маємо розставити ці корені на числовій осі. Давайте подивимося, коли вони рівні, тобто мінус два а мінус один дорівнює а. Це буде тоді, коли мінус три а дорівнює одиниці і а буде дорівнювати мінус одній третій. Тобто, якщо а дорівнює мінус одній третій, то корені співпадають. От ми можемо записати виколоті, звичайно, точки х один і х два. Корінь буде вважатись коренем подвійної кратності, знаки будуть плюс, плюс. І е, якщо ми нерівність розв'язуємо, як ми бачимо, менше нуля, то у нас в даному випадку розв'язків нерівності немає. Х належить порожній множині. Тоді, якщо ми розглянемо а менше за мінус одну третю. Для порівняння ми просто, наприклад, візьмемо будь-яке а, яке менше за мінус одну третю, ну, наприклад, мінус чотири. Сюди підставлю мінус чотири, буду мати замість а мінус чотири. Мінус два на мінус чотири – це вісім, відняти один – це сім, а тут мінус чотири. Тобто число мінус два а мінус один знаходиться правіше, і буде ось так от розміщення коренів. Мінус два а мінус один, а тут а.
Тоді знаки будуть виставлені плюс, мінус, плюс. Нам потрібно менше нуля ось ці розв'язки нашої нерівності. І далі, якщо ми враховуємо умову, що наша нерівність виконується при всіх х проміжка від мінус одиниці до двох, то, напевне, цей проміжок має знаходитися ось тут. Мінус одиниця і два. Тобто, в даному випадку ми бачимо, що а повинно бути менше за мінус одиницю, і далі мінус два а мінус один більше за два. А менше мінус одиниці, а тут ми маємо мінус два а більше трьох, а отже а менше мінус три ділимо на два, мінус одна ціла п'ять десятих. І якщо показати всі ці значення а, то ми будемо мати так. А, отут мінус одна ціла п'ять десятих менше, а менше мінус одиниці. І умова у нас була а менше мінус одна третя. Як ми бачимо, тричі штриховка пройшла ось тут. Ось при таких значеннях а буде умова виконуватися. Далі ми розглядаємо випадок, коли а більше за мінус одну третю. І в цьому випадку корені будуть розміщені так. Отут буде корінь а, а тут буде корінь мінус два а мінус один. Знаки плюс, мінус, плюс і менше нуля, от він цей проміжок. Знову ж таки, від одиниці до двох, ось тут розміщується одиниця, два. Тобто, що ми бачимо? Ми бачимо, що у нас має бути мінус два а мінус один менше за, одини, за одиницю, а а більше за два. Тобто, мінус два а менше двох, а більше мінус одиниці. І тоді, якщо ми подивимося, що ж там буде відбуватися щодо а, у нас має бути а більше за два, повинно бути а більше за мінус одиницю і а більше, ніж мінус одна третя.
Як ми бачимо, от він, цей проміжок, для якого виконується задана умова. Тобто, якщо ми запишемо відповідь, то а має належати проміжку від мінус нескінченності до мінус одної цілої п'ять десятих в об'єднанні від двох до плюс нескінченності. Оце відповідь до нашого завдання, коли нерівність виконується для всіх х проміжка від одиниці до двох. Але коли у нас стоїть питання записати найбільше ціле від'ємне значення, то воно знаходиться ось тут. І так як мінус одна ціла п'ять десятих, то найбільше від'ємне знаходиться лівіше, і це буде дорівнювати мінус два. Відповідь ми маємо записати мінус два.